Добрий день. Зараз така непогода, і я вирішив трошки перебрати свої папери. І наткнувся на дибов на цікаві папери, які 2, 3, 4 роки тому я зробив. Зробив в контексті впливу місяця на людські стосунки, на сумісність. І от перше, що мені попало в руки, я так покажу трошечки, це Зеленський, як він тільки прийшов до керма з тими людьми, які його оточують. Потім далі я зробив таке. Тут по 20, трошки більше, ніж по 20 людей, які його друзі, а які сусіди, а які вороги, а які друзі ворогів. Щоб не затягувати довго цю балачку, я просто прочитаю. Друзі президента, тобто люди, які з ним дуже гарно сумісні, але в силу різних причин вони можуть навіть бути по різні сторони тої барикади умовної. Тому що тут командні, корпоративні інтереси. Але я прочитаю, хто по ритмам дуже добре, гарно сумісні з нинішнім чинним президентом. І я кажу, якби їх викинути кудись на безлюдний острів, то там ніякої політики, ніяких інтересів, тільки вижити, то це була б саме та команда, яка була б дуже гарна. Я озвучу їх, я вже не пам'ятаю, чому вони в такій послідовності. Мабуть, ті, що ближче до Зеленського, вони будуть близько до нього. Зеленський тут у мене в списку під 9 номером. Отже, друзі президента. Загороднюк, тут не розберу, стерлося вже. Санду, президент Молдови, Кулеба Дмитро, колишній, Коваль Михайло, Лазебна Марина, Коваль Олександр, Ткаченко Віктор Вікторович, це президент Асоціації ветеранів спорту України, Приходько, не знаю, така вже, Безугла Мар'яна, от бачите, <laughs> чому всі її не хочуть, а він її тримав. Вона дуже сумісна з ним. Шуфрич, але тут політика. Гутцайт, міністр спорту був, він ще тоді міністром спорту був, зараз він Національний олімпійський комітет. Ільхам Алієв, Гордон, Лерос Гео Багратович, Лерос, це той, хто виступає проти нього, Турчинов, але там інші Той комсомолець, баптист, а Зеленський то завжди він був самим собою. Король Нідерландів Вільгельм Олександр VII, Соколова Яніна, Фоменко Світлана, не знаю, хто така. Сусіди, тобто такі, які біля нього, але не такі близькі стосунки, як з тими, яких я назвав. Отже, Павлюк, не знаю, хто це, Марченко Сергій Михайлович, не знаю, Саулі Вяйнами, 12 президент Фінляндії, Саакашвілі, Аваков, Столар, Чорновіл Тарас, Забродський Михайло, не знаю, хто такий, Погосов, Москаль Геннадій Геннадійович, той, що вже помер дядько, Криклій, не знаю, хто такий, Бурба, Новосад Анна, Чернишов Олексій, Безсмертний Роман, Олександр Ван дер Беллен, не знаю, хто такий, Королівська, але знов таки тут походження, соціальне походження, цінності, виховання і так далі. Королевська — це дуже, дуже така непроста людина, ну, про неї ми не будемо говорити. Гелетій Валерій, Франк Вальтер Штайнмаєр, Вітренко Юрій Юрійович, хлопчик, який колись приходив до мене на тренування на Нівки Динамо, бо він вчився поруч у 172-й школі. Малюська Денис, Мандзій Любомира. Це такі друзі. Бачите, який тут не компромат, а просто це колись до мене Зеленський звернувся, каже, а ви можете порахувати 95-й квартал? Ви не уявляєте, як тяжко, важко працювати з людьми. Це я не уявляю. Це він не уявляв, бо я не уявляю, я знаю, мені не треба уявляти, я знаю, ось вони тут всі в мене, ті, що біля нього. А ті, що не побіля нього, там свої складнощі, тонкощі. Так, тепер, значить, сусіди з іншого боку, тобто ті сусіди, як я їх зачитав, оці сусіди, вони трошки конфліктують з оцими сусідами, вони напроти через дорогу, скажімо так. Залужний, Гончарук, Пармелан, президент Швейцарії, Ємець Ілля, Полторак Степан, міністр оборони, той, що був, Ляшко, той, що зараз міністр здравоохорони, охорони здоров'я, південнокорейський президент Мун Джен Ін, потім, значить, Мілош Земан, президент Чехії, Таран, це, по-моєму, військовий, Егіліс Левітас, Левіц, не знаю хто, Шмигаль, тобто це не та людина, чи Шмигаль. Президент Португалії Соза Марело Ребело, Еммануель Макрон, Шкарлет, я так пам'ятаю, що це, по-моєму, був міністр освіти, Гройсман Володимир, Степанов, не знаю хто, Суркіс Григорій, Німчинов, Коболєв, Джозеф Робінет, Байден. Байден, це так, не ворог, не друг, сусід. А от друзі ворогів, тобто майже вороги. О, а тут буде ще вороги непримиренні.
Друзі вороги. Дуда чи Дуда, Польща, Клаус Вернер Йоганніс, Токаєв, Касим Жомарт Кемель, президент Казахстану, Тенюх Ігор, військовий, Портніков, політик, Кузьмін Ренат Равелевич, ну це Донецький, Маргарета II, правляча королева Данії, Федоров, не пам'ятаю, хто це, Катерина Сакарел, президентша Греції. Далі Гончаренко Олексій. Мені було цікаво подивитись, коли Гончаренко, коли Зеленський йшов у президенти, то Гончаренко сказав, що як він стане президентом, то я одягну на себе костюм клоуна. І так і одягнув клоуна. Ну він одягнув, що циліндр, вуси, паличку взяв, типа Чарлі Чаплін, ну то ж клоун був. Але коли, хто, якщо пам'ятаєте, це в інтернеті є, можна знайти, побачити, коли перший виступ Зеленського був у Верховній Раді, коли він виступив, і потім, коли він проходив, виходив з зали, то там на якомусь, біля якоїсь колони стоїть Гончаренко Олексій. І так ручкою, а Зеленський так пройшов, <laughs> руки не подав. Те саме і така сама історія із Тимошенко. Далі, майже вороги, друзі ворогів, майже вороги. Ковальчук, прізвище звучало, не пам'ятаю, хто це. Додон, молдавський президент, Зурабішвілі, Павленко Юрій, Дубілет, Науседа Гінтанас, президент Латвії, Трюдо, президент Канади, Буславець Ольга, не пам'ятаю, хто це, Медведчук Віктор Володимирович, це друзі ворогів, майже вороги. Абрамовський Роман Романович, не знаю, хто це. І от дійшли до ті, які вороги непримиренні. Яценюк Арсеній, Муженко, Стефанишина Ольга, а він її взяв кудись там, вона якийсь міністром була. Ткаченко Олександр Владиславович, це мас-медіа Порошенка. Порошенко тут же, це такі, це непримиримі вороги з Зеленським. Кубраков, не пам'ятаю, хто це, але років там 3-4 він був. Петрашко якийсь, не знаю хто. Президент Ізраїлю, тодішній, Герцог Ісхак Бужі. Янош Адер, президент Угорщини. Любченко Олексій, не пам'ятаю. Лукашенко, це непримирений ворог до Зеленського. Разумков Дмитро, непримирений. Омелян Володимир, непримирений. Єрмак Андрій, непримирений. Пальчевський Ігор, непримирений. Бесараб, хтось, не знаю хто. Матарела Сержо, президент Італії, ну це тоді, коли він був. Монастирський Денис, це, мабуть, той, кого збило у на вертольоті. Потім, увага, Резніков, непримиренний, Загородній Юрій, непримиренний Юрій, і Декро Олександр, прем'єр-міністр Бельгії. А тепер також друзі ворогів, але ці друзі ворогів непримиренні проти тих, які перед цим списком прозвучали. Дивіться. Президент Швеції Льовен Чель Стефан, Загороднюк Андрій, Полюхович Юрій, Наєв, це, по-моєму, військовий, Тимошенко Юлія, ну, Путін, само собою, Саламатін Дмитро Альбертович, ну, це той, що десь там був міністром оборони, це непримиренний, ну, росіяни, який був міністр оборони України, але він дуже сумісний з Кузьмуком. Рабінович Вадим, Крис Григорій Яковлевич, це видатна людина, олімпійський чемпіон по фехтуванню. Там же друзі ворогів Бойко Юрій, Нарухіто, правлячий імператор Японії, Верещук Ірина, Румен Георгій Радів, президент Болгарії, Мірзійоєв Шавкат, президент Узбекистану, Кличко Віталій, друг ворогів, Уманський Ігор Іванович, не знаю, хто це, увага, Хомчак Руслан Борисович, це друг ворогів. Галущенко Герман Валерійович, Покотило Олексій Іванович. Багатьох уже не видно, не чути, але це було зроблено, ну, я кажу, років 3-4 тому назад. Тобто, коли прийшов Зеленський до керма, ті люди, які були на слуху, я подивився, і оце такий список був зроблений, і цьому списку вже, ну, 4 роки так точно. Якщо цікаво, напишіть, звертайтеся, напишіть, дивіться, кого ви хотіли почути, хто з ким як сумісний. На цьому все. Наступний ролик буде трошки на іншу тему, але теж дуже цікаво.
Скоріш за все, ви можете витратити роки на пошуки своєї справжньої половинки. А система Олександра Шимка допоможе це зробити за хвилину.